Добрий ранок усім. Сьогодні перше листопада. Черкаський авторинок. Є такі автомобільчики у нас: Golf п'ять плюс дві тисячі шостого року, п'ять і дев'ять, один і чотири бензин. Торг є. Стан непоганий. Є такий от Тігуанчик дві тисячі восьмого року, два літра дизель, автомат Д С Г на повному приводі. двісті шістдесят пробіг, заявлений десять шістсот. Стан непоганий, хороша резина. Така комплектація, дисплей. Заявлений пробіг двісті шістдесят вісім тисяч. Автомат. Дивіться, стан непоганий. Телефонуйте. Номер власника ось тут. <clears throat> Потім у нас є Golf п'ять, свіжопригнаний дві тисячі восьмого року, п'ять і сім, торг є, один і чотири M P I. Свіжачок теж, стан класний. Кому цікаво, телефонуйте. Салончик чистий, потолок не висить, все дуже гарно. Потім у нас є Golf п'ять плюс. Тільки приїхав, сертифікований. Хороша гума, гарні диски. дві тисячі восьмий рік, шість сто на старті, один і чотири бензин. На такому салончику потолок гарний, хороша комплектація. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч. На кліматі, на подогрівах, все дуже гарно. Телефонуйте. Потім є такий Golf п'ять в кузові універсал. Восьмий рік, шість двісті на старті, один і шість M P I, газ, бензин. Стан теж класний. Кому цікаво, телефонуйте. Є такий Golf четвертий в кузові універсал, теж свіжопригнаний. дві тисячі другим роком, двісті вісімнадцять заявленого, один і шість M P I бензин, чотири шістсот торг є теж. Такий гарненький, не фарбований. На парктроніках.
Кому цікаво, телефонуйте. Номер власника ось тут. Є ще Audi A чотири. Свіжо пригнана, сертифікована шостим роком. один і шість бензин, шість тисяч сімсот п'ятдесят. В такому гарному кузові, седанчик. Дуже гарно. Кому цікаво, телефонуйте. Номер власника ось тут. Ще є Renault Scenic в третьому кузові, свіжо пригнаний теж. одинадцятий рік, двісті двадцять пробіг, вісім тисяч п'ятсот торг, один і шість бензин. Номер власника там же. На таких гарних дисках. Гарненька комплектація. Кому цікаво, телефонуйте. Ось отак покажу. Чотири підйомничка, мультимедіа гарна. Все дуже красиво. Шестиступочка. В общем, <clears throat> кому цікаво, номер власника. Телефонуйте.